Добрий день, шановне панство. Зранку прибіг дати їсти нутріям їсти, зробити кусок роботи. А в нас тут падає дощ, я думаю, ви напевно його чуєте. Такий добрий дощ, що на вулицю практично не бажано виходити, бо можна зразу змокнути. Там в мене, зараз перейду. Тут нутрії роблять ось такі передродові, напевно, берлоги. Ну, але тут ще, е, на мою думку, ще далеко до родів. Ось, бачите, зелень з городу кинув. Е, вони, звичайно, таку зелень не дуже хочуть їсти, щось, щось переберуть. От. Самець, звичайно, їсть собі гранулу. А зараз середина березня, і я зараз вам покажу і розкажу, що я, що в мене ще осталося з кормів, які я даю нутріям їсти. І так, з е, сухих кормів в мене ще на горищі, які є стебла кукурудзи, я туди щось не лізу, там вже багато їх немає, але ще є трохи. Щось я останнім часом не, не ліз туди на гору, щоб скинути їх, щоб дати нутріям їсти. Далі. На підстилку йде солома періодично і сіно. Сіно вони трошки перебирають, трошки стелять. Далі. Далі перейдемо в інше місце. І так далі. Основним кормом для нутрій повинні бути зернові, а в моєму випадку це є гранула. Гранули або зернових має припадати нутріям до сімдесяти, до сімдесяти, як мінімум сімдесят п'ять відсотків від раціону, калорійності раціону. Так як зараз у нас вже весна на носі, корми вже в нас закінчуються, то в нас буду говорити про остатки корму, які в мене є. У мене ось закінчується остання морква, я її кинув, бо почала гнити, мию і по жменці даю нутріям. Закінчується в мене яблука, то практично, напевно, що останні яблука будуть. Попадається мені з відходів листя капусти, то періодично, я постійно його не маю. Так, далі. Кормовий буряк. Кормовий буряк осталося ще два відра.
От. І далі. Почав я купати топінамбур. Топінамбур на городі їдять дуже миші, його треба викопувати, але знов топінамбур, якщо ви викопувати, викопати, то бажано його землею прикрити, щоб він не втратив, ну, що якщо маєте дуже багато його, чимось прикривати, щоб він не втратив вологість, бо нутрій він зараз на весну дуже солодкий, і через то його дуже їдять миші, і нутрії його полюбляють. Він, напевно, по калорійності топінамбур рівняється картоплі, а може навіть вищій картоплі, тому що він солодкий, більше цукру, цукрів має. Ну і моркву, та як, або рівняється, може, моркві, морква теж досить солодка відносно. Так, картопля. Картоплю, от бачите, яка є, я ті картоплини зранку і ввечері одну на дві дорослі нутрії ділю. При умові, якщо нема відходів лушпиння. Якщо є лушпиння картоплі, то я даю в першу чергу лушпиння картоплі. От, замість самої картоплі. Ось такий приблизний раціон. Зараз помаленьку, ще напевно з тиждень вже почну, не тиждень, а як почнуть в мене народжувати самочки, бачите, повтікали, то я почну вже їм їздити в місто, там, де є теплотраса йде, трошки тепліше, там вже можна для нутрій, які будуть народжувати малих, вже наскубати травички. Зараз мені на даний момент лінь і нема часу. От. Кину я їм ось тут і соломи, щоб вони, бо вже через декілька днів мають народжувати. І вони собі потаскають, куди їм потрібно ту солому. <clears throat> Ну, раціон нутрій вже такий. Я тішуся, що навіть в тій клітці вже воду почали пити, бо вони довго не пили води. Ну, знов п'ють воду, тут біля води трошки мокренько. <clears throat> Ну, але кидаю, бачите, підстилки кидаю, вони собі розносять. Ну і помаленьку будемо вилазити, бо треба, щоб десять-п'ятнадцять сантиметрів підстилки було, і щоб та волога вже ховалася під підстилку, а зверху буде сухо. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. Зараз саме такий час буде відповідальний, бо е, будуть народжувати в мене е, самочки. Ну і будемо, буду я показувати, як в мене є. Чи я добрий раціон їм даю, чи недобрий, все буде залежати, як розродяться в мене самочки. Дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.